Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 20 вересня, я на привокзальному риночку. Друзі, я стільки смачної гарної ягоди знайшла. Давайте глянемо, в яку ціну. Ось така сливка по 40 гривень, така сочна, м'якиста. Персики по 180 гривень. Малинка 220, домашня, гарна, смачнюча, пахнюча, неймовірно. Полуничка по 260 гривень за кілограмчик. Лохиночка 360 і малинка по 220 гривень. Огірочок по 40 гривень. Дивіться, який гарний. Що редиска, що редька по 70 гривень. Кавунчики без кісточки по 25 гривень. І дивіться, яка гарна репаночка по 40 гривень. Все, друзі, завітайте на привокзальний ринок. Торгують кожну п'ятницю і суботу. А ще можу вам запропонувати курочку по 170 гривень за кілограмчик. І перепелині яйця 50 гривень за 20 штучок. Все, завітайте на привокзальний риночок. Тут вас чекають. Все, до зустрічі!